Знову прийшла сумна звістка, і ми проводжаємо в останню земну путь нашого захисника, героя Минка Андрія. Він був досить молодий, працював, займався улюбленою справою, був патріотом нашої країни. Але коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, Андрій і хвилини не вагався, тому що розумів, що його місце саме там. З перших днів повномасштабного вторгнення він виконував бойові завдання спочатку на Харківщині, потім на Донецькому напрямку. І сьогодні неможливо висловити слова втрати для кожного з нас, а особливо для близьких людей. Прийміть найщиріші співчуття, схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання. Вічна тобі пам'ять, нехай земля буде пухом. Слава Україні!